Про вбивство сповістив правоохоронців житель мікрорайону Дахнівка. Він виявив в Дніпрі труп молодого чоловіка. На місце пригоди відразу виїхали оперативники.
В Дніпрі біля мікрорайону Дахнівка знайдений труп невідомого чоловіка. В ході проведення оперативно-розшукових заходів був встановлений труп. Він виявився громадянин міста Черкаси 78-го року народження.
Для пошуку злочинця залучили працівника кінологічної служби з собакою. Пес допоміг вийти на слід злочинця. Службовий собака привів до одного з будинків мікрорайону. Коло нього були чітко видні сліди волочіння. Правоохоронці зайшли на подвір'я. Там знайшли сліди крові та речі загиблого. Вдома був і господар домівки. 54-річний чоловік спочатку поводив себе спокійно, втім, після численних доказів у злочині таки зізнався. Як розповів, зі своєю жертвою він познайомився у громадському транспорті. Чоловіки там дискутували, продовжити вирішили вже за чаркою вдома. Через деякий час між новими приятелями виникла сварка і врешті вбивство кухонним ножем. Щоб приховати сліди злочину, вбивця поволік труп до Дніпра.
Не знаю, як воно вийшло. Випивали це. Завелися. І вдарив ножом. Потім витягнув до води, в воду кинув.
Зараз вбивця перебуває під слідством. Відносно нього порушили кримінальну справу за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Покарання за такий злочин – ув'язнення від 7 до 15 років.